Андрій Ярмоленко не зіграє проти Самсунспору і, схоже, причина тут не тільки у травмі. Дивна подія на прес-конференції Шовковського, а також новини із табору нашого майбутнього суперника. Друзі, вітаю! Ви на динамівському секторі, і сьогодні будемо говорити про усе найбільш важливе та актуальне, що, власне, столичну команду і оточує. Ну що ж, на цьому тижні «Динамо» очікує одразу на два непростих поєдинки. Спочатку у четвер Самсунспор в другому турі Ліги конференцій, а далі Кривбас у чемпіонаті. Сьогодні зосередимося на Єврокубках, поговоримо про все, що оточує цей поєдинок, про турецьку команду, а також про дуже непросту і важку, насправді, кадрову ситуацію у столичному клубі. Зараз про все детальніше, ви ж тим часом підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ви досі не з нами, а ми розпочнемо. І давайте знову поговоримо про тему взаємовідносин, так би мовити, Шовковського та Ярмоленка, тому що дуже цікава і не зовсім е, приємна ситуація сталася на прес-конференції після поєдинку із Зорею. У головного тренера хотіли дізнатися, чи не було або, можливо, чи буде якесь покарання для Андрія Ярмоленка, який, якщо виходити зі слів наставника, раніше самовільно покинув розташування «Динамо». Втім, Шовковський це питання залишив без відповіді і на пряме питання журналіста, чи буде якесь покарання для Ярмоленка за його дії, Олександр Володимирович здивовано відповів: а за які дії? Журналіст у подальшому спробував розвинути цю тему, але його перебив піар-директор «Динамо» Владислав Адамович та заявив, що запитання по Ярмоленку, цитата, некоректні. Додамо, що, власне, у матчі з луганською командою Ярмоленко на полі з'явився, він увійшов у гру на вісімдесят другій хвилині. І що цікаво, вже наступного дня, тобто у неділю, «Динамо» на своїх офіційних ресурсах сповістило про те, що Андрій Ярмоленко у четвер проти Самсунспора не зіграє. Офіційною причиною назвали застуду, втім, Втім, за даними журналіста Сергія Тищенко, причина відсутності Андрія не хвороба, а нібито травма. Також він додав доволі багатозначний допис. Кішки-мишки по-динамівськи продовжуються. Що б це могло означати, напишіть свої думки у коментарях. Окрім Ярмоленка, ще п'ятеро динамівців будуть поза грою. Це Шапаренко, Тимчик та Дубінчак, які продовжують відновлення після ушкодження литкового м'яза, а також Біловар, який лікує провідний. Ну і згадали про Анхеля Торреса, він продовжує курс реабілітації після м'язового пошкодження і нині близький до повернення у загальну тренувальну групу. Водночас, чи зможуть вище перераховані гравці, окрім Андрія Ярмоленка, зіграти у четвер, це поки невідомо. Поринь у світ футболу разом з Фавбет.
Ну і давайте, власне, поговоримо про майбутній поєдинок проти Самсунспора та де його дивитися. Отож, гра другого туру Ліги конференцій відбудеться двадцять третього жовтня у Туреччині. Стартовий свисток прозвучить о двадцять другій нуль нуль. Традиційно у прямому ефірі цей матч покаже медіасервіс Мегого, канал Футбол Перший. Маємо новини також із табору суперника. Поки що невідомо, чи зможе допомогти Самсунспору один із ключових футболістів. У грі чемпіонату проти Кайзеріспора півзахисник Олів'є Нчам отримав травму і станом на зараз його участь у грі з киянами перебуває під питанням. Власне, матч із Кайзеріспором завершився перемогою Самсунспора із рахунком три один. Суперник «Динамо» забив наприкінці першого тайму і двічі всередині другого, але наприкінці гри пропустив. У таблиці вони зараз шості і в активі мають шістнадцять очок. На чотири бали вони відстають від другого Трабзонспора, а від лідера чемпіонату Галатасараю їх відділяє одразу дев'ять балів. Не за горами і матч «Динамо» та «Шахтаря» у чемпіонаті України, який відбудеться ще через тиждень, і напередодні на цю гру почали продавати квитки. Отож, перепустки на матч одинадцятого туру У П Л вже надійшли у продаж, і оскільки це домашній матч для «Шахтаря», то саме гірники відповідають за розповсюдження тікетів. У понеділок та вівторок розпочнеться пріоритетний продаж перепусток для тих уболівальників, які вже купували квитки на матчі «Шахтаря» у поточному сезоні. А з двадцять другого числа, звичайно, за умови їх наявності, квитки надійдуть у загальний продаж. Їх розділять за вартістю на три категорії. Стандарт вартує п'ятсот-шістсот гривень, бізнес стартує від тисячі трьохсот до півтори тисячі, а от Skybox оцінили у суму від трьох з половиною тисяч гривень. Додамо, що матч відбудеться у Львові на арені Львів у неділю другого листопада, і стартовий свисток прозвучить о вісімнадцятій нуль нуль. Ну і завершимо сьогоднішній випуск Денисом Бойко та його доволі палкому спічу, який він присвятив поточній серії «Динамо». Команда у чемпіонаті України не перемагає вже п'ять матчів поспіль. І напередодні у ефірі програми «Футбол триста шістдесят» колишній воротар киян спробував знайти якесь пояснення тій формі, у якій зараз перебуває команда Шовковського. У «Динамо» не роблять висновків, каже Бойко. П'ять нічиїх, «Динамо» виграє в один м'яч, а потім з ними щось трапляється, і я не знаю що. Беремо конкретний матч із «Зорею». Кияни забили, я сиджу на трибунах і бачу, що випускають другого опорного півзахисника, при тому, що «Динамо» грає на м'ячі і, в принципі, контролює гру. Далі вони відходять назад, і у «Зорі» з'являється момент. Тож кому висувати претензії? До футболістів чи до тренерського штабу? Я не знаю, я не тренер, але кажу свою думку як уболівальник. Ми теж не тренери, але запитаємо, друзі, вашої думки. На кому більша провина та відповідальність за таку невтішну серію «Динамо»? Власне, на гравцях чи на головному тренері?
Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Такими були усі новини, що оточують столичну команду. Давайте зараз у коментарях спрогнозуємо результат проти Самсунспора. Нагадаємо, що перший матч Динамо програло і нині має нуль залікових балів. Самсунспор свою гру переміг, і в одному з попередніх відео ми вам розповідали про доволі палку заяву їх, одного з їх керівників про те, що якщо Самсунспор обіграє Динамо, то вони фактично гарантують собі вихід далі. Дуже хотілося б, щоб наша команда наламала їхні плани і водночас відновила свою переможну ходу. Тож давайте у коментарях спрогнозуємо, із яким рахунком завершиться поєдинок у четвер. Ну а після гри звіримося і дізнаємося, хто ж найкращий прогнозист. Дякуємо вам за увагу. Не забудьте підписатися на канал, якщо ви досі не з нами. Ну і вподобайку до цього відео натискайте. Будьте на зв'язку і скоро побачимось.